Дівчата на луці гребли, а парубки копиці клали, та знай на сонце позирали, та нісенітницю верзли. Звичайне хлопці. А дівчата, мов ті сороки, цокотали та до криниці учащали у яр погуляти. Найкраще з усього села давненько вже у яр пішло, узявши глечик. Та й немає. У бальці стало щось кричать, побігли хлопці рятувать, аж там панич несамовитий, недоліток таке творить. Сердешну дівчину мордує, сердешна дівчина кричить, прибігли хлопці. Не рятують. Бояться пана, лиш один, що наймолодший, озирнувшись та вилами пана і просадив, мов ту жабу. Застогнав поганець та й опрігся. Порадились, дали в город знати. Суд наїхав, подивились, попились завзято судовики. Закували хлопця молодого та й в тюрму захвастували. І більше нічого. На верствовім шляху, в полі, корчма під вербою стоїть собі в холодочку, а попід корчмою сидять в путах арестанти. Трохи відпочити дозволено бідолахам та води напитись. Сидять собі, розмовляють, а дехто й куняв.
А з-за гори поїжджани на шлях виїжджають аж три тройки. І, звичайно, коло корчми стали дати коням відпочити, та й дружки пристали, співаючи. Отож стали, молодая устала, узяла кварту оковити та й почастувала сердешного невольника і його сторожу. Коли дивиться, погляне. Боже милий, Боже, меж невольниками в путах той самий єдиний її месник безталанний несе з України аж у Сибір ланцюг пута. А ти будеш тута? У розкоші й не будеш ні знати, ні чути його плачу вседневного. Не почастувала свого месника святого і не привітала, тільки глянула на його. І більше нічого. Попереду проїжджани рушили в дорогу, а за ними невольники побрязкали путом понад шляхом. Коло корчми одна собі молода осталась. На хуторі танці та музики аж до півночі. Придане постіль пішли слати у комору. А молода вийшла мовчки з хати, поклонилась на усі боки та й пропала. Скрізь шукали, по світу шукали, та не найшли.
Де ж поділась, де? Помандрувала за невольником убогим аж у Сибір. Та й годі.